Доброго дня, ми з України. Ось ми пережили ніч. Уже обід у нас. Все нормально, дітки сплять, себе дуже чудово почувають, під лампочкою гріються. Підуть наші дівчатка зараз гуляти. Вставай, давай на вигулку. Давай, давай, давай. Іди, іди гулять, іди. Татулечка остається на охороні. Да, Будулайчик, ти на охороні остаєшся, да? І мій мордик, тут моя морда така. Нюшенька, йди гулять. Пошли, пошли, моя дівчинка, пошли, моя хороша. Ось наша Нюшенька йде гулять. Вони у нас чудові свиночки. Киш, дівки, гуляємо. Ось так, пішли наші гулять. Нюшенька п'є водичку. Дуже пить захотіла, бідненька. Малишня смокче, вона дуже пить хоче, да? Да. Ти моя хороша, ти моя умнічка така. Ось така наша свиночка. Ось так наші дівчатка їдять гарбузики. Насіннячко ми забрали, а гарбузки їдять свиночки. Ось такі вони у нас працівниці. Це ще мале не розуміє, що треба перевернути, а ці гарно справляються. Ось так, забрала гарбузу і пішла. Маша, не відбирай у неї, Маша. Маш, ну ти можеш не відбирати? Маша, ну не забирай. Ось так вони справляються. Я не розумію тих людей, які труть, ріжуть свиням і курам. У курки є клюв для того, щоб довбати, а у свині є дуже гарні зуби, щоб їсти. Ви подивіться, як вона справляється. Навіщо їм терти? І кури їдять, і свині їдять, всі разом. Зубки там славні.
Головне, що один одного не обіжають. Да, да, Нюшенька. Ти моя хороша. Не кричи, не кричи, вони на місці, твої діти, на місці. Ніде вони не ділися. Погуляй трошки. Зараз підеш на місце. Свинка хвилюється дуже за своїх поросяток, але в них все нормально, дуже гарненько. Вона спокійно лягає дуже, дуже акуратненько. Поросятка накормлені, животики гарні. Ось такі в нас піцюлечки. Наші карапузики, га? Де мамині карапузики? Ти не знаєш, де твої карапузики? Поховалися там під лампочкою, гріються, да? А там вони сидять. Вон там сидять. Ось. Ось ця братва, подивіться. О, скільки їх. О, такі в нас гарненькі пицюлечки. Такі наші карапузики, да? Мамині. Мамині поросюшки. Мама любить їх, мама глядить, да? Моя така дівчинка. Така наша хороша. Вона у нас дуже розумна дівчинка. Так як першородка, вона дуже гарно справилась, саменька, без моєї допомоги, не агресивна. І привела 11 штук, глядить дуже гарненько діток. Дуже гарненько глядить, дуже акуратненька. Мені вона подобається. Так як свиноматочка, вона мені дуже сподобалась. Ой. Дивіться, що ці пісюндри там виділують під лампочкою. Вони вже розібрали, що там уголок тепленький. І вони собі там уже гуляють там. Отакі. Ось такі свинушечки в нас. Такі поросятки. Ой, Нюша, не штовхайся. Ти ж мене чуть не перевернула. Я в неї тут в загоні сижу.
Щоб зняти вам поросяточок. Вона проходить і мене штурхає. Отакі. Отакі наші славні. Ви подивіться, мало того, що полосате, да ще й чорні п'ятнишки по ньому. Ой, Боже, ну красота з красоти вже. Да, мамулечка? Кажу, красота з красоти. Отакі мої красиві всі. Красиві, дуже красиві, да. Лягай, лягай, я тобі допоможу. Лягай. Лягай. Отакі ми спить. Отакий славний є. І мамочка в нас славна, дуже славна, дуже хороша мамулечка в нас. Отака, молодець. Буде кормити вже наших маняток маленьких. Це вони сюди в цей уголок ходять в туалет. Це вони розуміють, що треба ходити в туалет там, де мокре. Свинкою я дуже задоволена і поросятками задоволена. Поросятка славні, накормлені. Мама дуже акуратна. Я не зря я за неї її залишила для себе. Нею я дуже задоволена. Хоч вона і першородка, але поросята дуже славненькі, мені вони дуже сподобались, вони рівненькі. Один тільки чуть-чуть меншенький, але подивіться, я йому прошлий раз дала першу цицьку, і він її тримає, ту цицьку, він не відпускає. Все-таки він молодець. Вже вони розібрались, де другий ряд, де перший. Цей не голодний, відпочиває.
Вони не голодні, вони накормлені дуже гарно. Животики в них славненькі. Завтра будемо, чи завтра, чи післязавтра будемо робити укол желіза. І від Емері будемо давати у ротик солікокс. Мамі я не колола окситоцин, вона справилась сама. Дуже гарно справилась. Лишній раз не треба нічого колоть. Ось такі наші справи. Пишемо коментарі, ставимо вподобайки. Дякую всім підписникам, хто підписався, і гості мого каналу. Запрошуємо вас. Буде цікаво. Все буде Україна. Будулай гуляє. Ми накосили трави. Вона вже стара, але свині дуже гарно її перебирають. Вони дуже нею задоволені. Ми її косимо багато. І вони собі висипаємо, і вони собі риються, шукають те, що їм до вподоби. Ось так вони гуляють у нас. Траву ми не забираємо на зиму, ми її тільки додаємо. І за зиму свині повністю її з'їдають. Вони виходять, у нас зимою гуляють на вулиці. Независимо, який мороз, независимо, яка погода, в нас свині вигулюються на вулиці. Цим ми дуже задоволені, тому що прибрати на вулиці на совочок і прибрати в сараї різниця дуже велика. Ось так ми вигулюємося.